У нас є скайп з позиції на передовій. Для нас це важливо. Ми впродовж ефіру тут з експертами говоримо про, можливо, якісь геополітичні теми, щось таке глобальніше, те, що нас чекає і який зараз є розвиток подій. Але там на передовій є і речники, і військові, які до нас будуть вмикатися, аби розповісти нам оперативну ситуацію. Її теж мусимо розуміти. Зараз з нами на скайп-зв'язку Анастасія Бобровнікова, речник ОТУ «Луганськ». Вітаємо вас, пане Анастасія, чи чуєте нас? І нас цікавить, яка зараз ситуація у Торецьку, коли росіяни пішли в активний наступ на цьому напрямку і що зараз відбувається?
Наразі ситуація в Торецьку дуже складна, м'яко кажучи. Міські бої проходять важко і нестабільно. Наші війська наразі стримують наступ, але ворог напирає, напирає більшими силами. Також зазначу, що, на жаль, противнику вдалося пройти ще сусідніми вулицями Торецька, окрім вулиці Центральної, про яку я говорила раніше в інших ефірах. І вони випалили і повністю зруйнували будь-які будинки і укриття на цих вулицях. Так ви можете бачити зараз на екрані, наскільки жахливо виглядає Торецьк, і це дозволило їм пройти, зайняти ще дві сусідні вулиці, окрім вулиці Центральної.
А чи відомо вам, скільки цивільних ще перебуває в цьому населеному пункті?
За даними голови міської військової адміністрації, там було більше тисячі осіб. Однак я передбачаю ваше наступне питання, чи можна евакуюватися зараз з Торецька. Евакуація дуже утруднена, тому що ворог веде активний артилерійський вогонь, плюс вони застосовують FPV, якими намагаються знищувати автомобілі, як цивільні, так і військові, не розбираючи. Тому зараз виїхати з Торецька на авто дуже складно.
Складне запитання, пані Анастасія. Розумію, що, можливо, не завжди ви, як людина при посаді у Збройних силах, можете це сказати, але тим не менше, я думаю, що багатьох наших глядачів цікавить, чи ведуться, на жаль, зараз розмови, наприклад, що з Торецьком буде те саме, як з Вугледаром, коли президент Зеленський сказав, що життя українських військових важливіше, ніж руїни міста. А ми бачимо, що там також це місто потроху, на жаль, перетворюється в місто, ну, майже привид.
Я розумію ваше питання. З одного боку, я не хочу говорити якихось передбачень, тому що я не екстрасенс і не ванга. Однак одразу скажу, що хоронити Торецьк зарано, тому що ворог ще не дійшов до центральної частини міста, вони зайняли тільки східні околиці. Бої ведуться, там знаходяться сильні підрозділи української армії, і вони будуть захищати, стримувати ворога настільки, наскільки це буде можливо. Але також я скажу, що повторю, мабуть, слова президента, що насправді ми бережемо кожне життя військовослужбовця, і якщо потрібно буде, ми будемо вибирати, і вибір буде на користь наших військовослужбовців.
Долучаємо Владислава Волошина, речника Сил оборони Півдня. Пане Владислав, дякую, що знайшли час, аби вимкнутися в наш ефір. Яка загалом ситуація на напрямку, де ви працюєте, де ворог зараз найбільш активно проводить наступальні операції і де, скажімо так, збільшують вони в тому числі резерви свої?
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава!
І я зараз перебуваю на південному напрямку, я речник Сил оборони Півдня України, і у нас ситуація, хоча і у нас менше, ніж на інших східних напрямках зараз бойових зіткнень, проте ситуація не менш складна. У нас тривають масовані обстріли, ракетні удари, удари дронами, тому якби у нас теж досить непросто. Противник на Запорізькому і на Придніпровському напрямках, він зараз збирає особовий склад для створення штурмових груп і підготовки таких штурмових груп, проводить поповнення нове цих штурмових груп, логістичне забезпечення, а також перекидання цих штурмових груп на передові позиції. І, як говорить наша розвідка, десь, скажімо так, в недалекому майбутньому противник розпочне штурмові дії на декількох напрямках.